Наркотичні речовини. Я думаю, що причиною є не тільки те, що на вулиці Шестакова вони ходили, то там чи задокументували на це. Є те, що помінялися, наркотики помінялися самі. Стали більше вживати такі наркотики, які входять до складу псевдоефедринної групи. Тобто продаються без рецепта в лікарні, в аптеках. Зараз нами пропозиції внесені в Кабінет міністрів і будуть, не нами, а в Міністерство внутрішніх справ будуть вносити зміни, щоб ці препарати ставити на предметно-кількісний облік і їх відпуск обмежити.
Скільки аптек має дозвіл на продаж трамадолу?
Значить, на продаж наркотичних речовин в місті Хмельницькому мають 3 аптеки.
А можете сказати, які?
Для чого воно для преси?
Ну, подзвонити, запитати.
А великий